Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» п'ятниці тридцятого травня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. У коломийських школах завершився навчальний рік.
Щоб всі мрії збувалися. А головне, щоб це все було під мирним небом.
На фасаді Коломийського ліцею номер чотири імені Сергія Лисенка встановили пам'ятну дошку Сергієві Цімерману.
Він сказав мені: мамо, я мушу бути тут.
До Коломиї з'їхалися прикарпатські краєзнавці, щоб обговорити проблеми, досягнення і візії.
Спілка, котра об'єднує всіх людей, котрі люблять рідний край.
Про це та інше детальніше далі. У коломийських школах завершився навчальний рік. Цьогоріч у громаді чотириста вісімдесят п'ять випускників одинадцятих класів, дев'ятсот сорок чотири учні завершили навчання у дев'ятих класах. Урочистості цьогоріч відбулися по обіді, адже зранку громада прощалася із захисником Володимиром Шевагою.
Одинадцятий А клас. Класного керівника Ващук Віту Василівну. Одинадцятий Б клас. Класного керівника Арсенич Лесю Валеріївну. Одинадцятий В клас. Класного керівника Ілюк Ганну Іванівну.
Це перший мій випуск. Я взяла цих дітей в десятому класі. Дуже хвилюючий момент. В мене вперше таке. Я хочу сказати, що діти неймовірні, батьки неймовірні. Дякую за підтримку їм. Дякую дітям за всі емоції, які ми пройшли разом за ці два роки. Час невеличкий, але насправді було багато вражень, багато подій, багато змагань. Своїм випускникам хочу побажати, щоб все в них в житті вдалося, щоб їхня дорога була легкою і щоб всі мрії збувалися. А головне, щоб це все було під мирним небом.
Спочатку думала, що ніяк не буде, ніяких емоцій, але потім якось оці всі відео, це якось прямо по серцю. Бажаю, щоб всі знайшли себе, щоб у всіх була хороша доля і не повторювали якихось помилок.
Кінець, можна сказати, дитячого життя. Загалом я в захваті з того, що цей день саме так і стався, що він саме такий і є, щоб вчились, щоб змогли поступити в такі заклади, які хочуть, і щоб загалом все, все у них було добре.
Це найбільше свято для вчителів, для дітей в році, ми так вважається. Так, цього року закінчують три одинадцятих класи, шістдесят дев'ять дітей. Дуже гарний рік, незважаючи на те, що ми в війні, але діти молодці, олімпіадні місця, спортивні змагання, перші місця в області. Дуже продуктивний, такий чарівний, гарний навчальний рік. Ну, у нас одне побажання, щоб закінчилась війна і щоб діти могли реалізувати свої мрії, свої бажання, свої потреби у цьому житті, щоб вони себе знайшли. Це саме головне для них. Ну а нас, як для вчителів, ми дуже радіємо з того, що наші випускники стають прогресивними, чарівними, мудрими людьми. Всього найкращого їм.
Меморіальна таблиця героєві на фасаді Коломийського ліцею номер чотири імені Сергія Лисенка встановили пам'ятну дошку Сергієві Цімерману. Він випускник цього навчального закладу. Захисник помер, виконуючи бойове завдання двадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року.
Він сказав мені: мамо, я мушу бути тут. Я військово зобов'язаний. І я мушу бути там, на фронті. І з тих пір наші телефонні дзвінки починалися словами: мамо, у мене все добре. І закінчувалися словами: мамо і тато, знайте, що я вас дуже люблю.
Наталія Білас без сліз говорити про свого сина не може. Жінка каже, він був справжнім патріотом. Коли почалася повномасштабна війна, Сергій Цімерман був за кордоном і мав трьох неповнолітніх дітей. Тому міг залишитися там, але він без вагань повернувся в Україну, щоб захистити її від ворога.
Сергій мав незламність у душі та сміливість у серці. Коли настав час, він без вагань став на захист своєї родини, свого народу, своєї України. Він був справжнім патріотом не тільки на словах, але й у вчинках. Його серце було сповнене доброти, а душа щирості. Він був світлом для всіх, хто його знав, добрим і надійним сином, люблячим братом, вірним чоловіком і турботливим батьком. Веселий, відповідальний, завжди готовий допомогти. Дуже цінував своїх батьків, пишався своїми братами і будував щасливу родину. Навіть отримавши важке поранення, залишався сильним духом, з великою жагою до життя і до щастя. Він був найкращим чоловіком, але віддав найбільшу жертву своє життя. Ця дошка – це не просто знак пам'яті, це знак вдячності, це нагадування про те, що герої лишаються з нами. Навіть коли вони йдуть у вічність, їхня сила, любов і приклад лишаються з нами назавжди. Я хочу подякувати кожному воїну за їхні жертви, за їхню працю.
Сергій Цімерман Білас народився п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в місті Городок Львівської області. Через рік його родина переїхала в Коломию, де Сергій навчався у четвертій школі, а згодом в професійно-технічному училищі номер чотирнадцять. Здобув спеціальність столяра та верстатника деревообробних верстатів. Служив армії, згодом працював як в Україні, так і за кордоном. З початком повномасштабної війни п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого він без вагань повернувся до лав оборонців, вступив до штурмової роти спеціального призначення. Сергій Цімерман отримав важке поранення в бою на Донеччині. Пройшовши тривалу і складну реабілітацію, знову повернувся на службу. Цього разу у складі охорони Державної спеціальної служби транспорту. двадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання з охорони об'єкта, Сергій Цімерман помер. Вічна і світла пам'ять нашому героєві.
Свобода – це не подарунок, а здобуток. Вона виборена кров'ю і любов'ю. І ми всі живемо під мирним небом завдяки таким, як Сергій, як всі наші воїни, як всі герої.
Дякую всім за шану, за пам'ять, за те, що Сергій, мій чоловік, житиме в серцях не тільки нашої родини, але й у пам'яті цієї школи, цього міста і всієї України.
До Коломиї з'їхалися прикарпатські краєзнавці. Місто обрали не випадково, адже саме Коломию вважають одним із найактивніших осередків, який налічує двадцять шість краєзнавців. Говорили про проблеми, досягнення і візії. До слова, саме у ці дні Український краєзнавчий комітет відзначає сторіччя із моменту створення, а тому керівництво обласної організації Національної спілки краєзнавців України започаткувало марафон Прикарпаттям. Опісля Коломиї відвідають і інші регіони Івано-Франківщини.
Рівно сто років тому назад був утворений Український комітет краєзнавства, який практично започаткував нашу сьогоднішню Національну спілку краєзнавців України. Український комітет краєзнавства в тридцятих роках був абсолютно весь розгромлений, був знищений, його репресували. В умовах незалежності України ми зрозуміли, що не наступила би незалежність, якщо б ми себе не усвідомили українцями, якщо б у нас не було цього устремління до власної державності, а це побудовано на любові до рідного краю. І сьогодні, в час московської війни, ми розуміємо, що це єдине, що нас тримає, національний дух, це усвідомлення, що ми українці, національна українська ідентичність.
Це національна спілка, котра об'єднує всіх людей, котрі люблять рідний край. Такі зустрічі вони важливі, тому що ми обмінюємося якимись думками, книжками, публікаціями, проєктами. Це передусім і молоді люди, скажімо, є сьогодні серед нас Ілля Криворучко, ми цим страшенно тішимося, бо це є наша надія і майбутнє краєзнавства.
Чесно кажучи, це приємна така несподіванка, що від професіоналів краєзнавчої справи, від почесних краєзнавців, від дійсно талановитих істориків, кандидатів історичних наук почути ось таке. Ну, це свідчить про те, що коломийське краєзнавство не зупиняється, що досвідчені краєзнавці передають свої знання, свої напрацювання молодим.
Краєзнавці Коломийщини проводять значний вклад саме при вивченню історії рідного краю і в ширших масштабах історію України. Це сьогодні дуже і дуже важливо в умовах сьогодення. Війна внесла корективи. Кожен з краєзнавців сьогодні виступає і як волонтер, і як просвітник на ниві і краєзнавства, і просвіти.
Як на мене, варто сьогодні говорити про поєднання самодіяльного краєзнавства із краєзнавством сцієнтизованим, тобто онауковленим. Ну, здавалося би, Що тут такого дивного або чому так виникає питання? На моє глибоке переконання, краєзнавство, коли воно переходить в царину наукової дисципліни, воно стає частиною великого історичного національного наративу. І ось таким чином ми можемо сказати, що Західноукраїнська Народна Республіка, вивчення і дослідження якої розпочиналося, власне, з краєзнавчої тематики, стала частиною великого національного українського наративу, який підкріплює основну ідею, ідею українського соборництва, яка є сьогодні надзвичайно актуальною.
В умовах війни ми відстоюємо оцю історичну правду. Краєзнавці Коломиї, загалом українські краєзнавці, завжди стояли на сторожі історичної правди, за це терпіли під час сталінських репресій, московських репресій. Вони були одні з перших, котрі починали національне відродження в вісімдесятих, дев'яностих роках вже минулого ХХ століття. І треба ці речі пам'ятати, треба на них наголошувати, тому що дуже часто і учні шкіл, і студенти вишів про це не знають.
Як звичайні шампури зробити витвором мистецтва? Відповідь знає майстер ножової справи Олексій Ровдо, переселенець із Донбасу. Вже четвертий рік, як він, його сім'я і власна справа всього життя релокувались у Коломию. В авторській ножовій майстерні виготовляють тисячі різноманітних виробів. Цього разу розкажемо про незвичайні шампури.
Тут твориться магія якраз з полуфабрикату, ми вже видаємо готову продукцію.
Все почалося як хобі в дві тисячі восьмому році, пригадує Олексій Ровдо. У дві тисячі чотирнадцятому він вже заснував авторську ножову майстерню. І хоч через війну довелось двічі рятувати і релокувати свій бізнес, майстерня не тільки збереглась, але й набрала чималих обертів. У доробку понад десять тисяч виробів. Ножі головні, але попри них тут створюють ще й інші унікальні авторські речі. Одним із перших з'явились шампури.
Та, мабуть, як все від недостатку нормальної продукції на ринку. Люди, які постійно купували в мене ножі, кажуть, ну окей, в цьому році ми ніж подарували, а що можеш ще запропонувати, бо через рік треба буде дарувати, а нікуди вже від тебе йти не хочеться. І якось воно само собою прийшло, але ми вирішили робити не просто там шампури, а зробити які з шампурів яких, якийсь віп-подарунок. Тобто робити це там в кейсі красиво, з ножем, комплектація, може там з вилками.
Олексій Ровдо з ностальгією пригадує роботу в Краматорську до повномасштабного вторгнення. Каже, тоді був час для експериментів і творчості. Кожен набір як витвір мистецтва, де все неповторне, зроблене під конкретну людину та її вподобання.
По запросу мені потрібно подарувати людині, у якій, у якій все є, здивувати, ми дивували. У нас це виходило. От такими наборами. От тому мені дуже подобався цей напрям. Зараз трошки ми оберти збавили в цьому, бо є інша потреба зараз.
Ну, я сподіваюся, що ми відновимо все, точно відновимо і зробимо ще краще. Коломия для цього сприяє.
Зараз в ножовій майстерні виготовляють більш традиційні моделі шампурів, проте і вони мають свій авторський дизайн і душу майстра. До того ж, кожен елемент руків'я обробляється вручну.
Самі прості – це шампура з литвом. Просто лити, лити ручки у них. З кабанчиками є, є різні звірі там з оленями. Ці ручки не гріються.
Є також шампури з дерев'яними ручками та різноманітними головами звірів на руків'ях. Це вже на вибір покупців.
Наприклад, в нас розвідка, хто в них йде там на пенсію, вони, як за традицією, дарують шампури, і ми їм робимо з філінами, ну, з совами. Дуже приємно, їм дуже подобається.
Шампури можуть бути як у шкіряних чохлах, так і в дерев'яних кейсах. Виготовляють у майстерні і унікальні моделі з епоксидної смоли. Олексій показує свою улюблену.
Все почалося з розробки саме цього литва. Це ще в Краматорську ми його, я його задумав, бо звірі були у кожного, а мені хотілося щось особливе, щось незвичайне. І я таку придумав ідею таємничу незнайомку зробити, дівчину в масці. І не просто дівчину в масці, а була задача, щоб ніж, спочатку це була розробка для ножа, щоб він був як витвір мистецтва, як така колекційна річ. І я задав, ну, дав завдання зробити її під можливість вставляти камінчики там в очі, в заколочку, по периметру. На виході ми отримали модель, в якій тильник плюс гарда було тридцять шість камінчиків вставлялося.
Той набір у Краматорську застало повномасштабне вторгнення. Разом із іншими виробами Олексій перевіз його в Коломию. І вже тут знайшовся покупець, правда, з Чернівців.
То особисто привіз клієнту, і він коли вживу це побачив, він каже, я хочу замовити ще таких три набори для своїх друзів. На що я йому відповів, що на сьогодні можливості такої немає, і у вас буде ексклюзив, якого точно ні в кого немає.
Немає можливості, бо немає ювеліра, який би міг так філігранно попрацювати з інкрустацією каміння, зазначає майстер. Зараз, окрім шампурів, в асортименті є й портативні мангали, а також для любителів сіток спеціальні вироби із виделки і ножа для грилю. Придбати вироби можна на сайті авторської ножової майстерні. Проте Олексій Ровдо найбільше любить зустрічатися із покупцями наживо.
Майстерня відкривалась з тим е- нахилом, щоб людина прийшла і замовила, побачила там в брусках, побачила в полуфабрикаті І в готовому виробі, що вона хоче змінити, донести це до мене, я хочу донести до клієнта, як це можна там найкраще зробити. І коли ти бачиш посмішку в його обличчі, коли ти закінчуєш роботу, він приходить на це дивиться, ти бачиш, наскільки він задоволений результатом, то я сам отримую таке задоволення, це ні з якими там коштами, ні з чим не порівняється оця усмішка людини задоволеного клієнта. Ради цього, заради цього ми і працюємо, заради цього і створюємо щось нове, і заради цього саме я хочу якнайбільше людей бачити в майстерні, отакі діалоги вести з ними і робити саме для, для цієї людини щось унікальне.
Весь процес виробництва зав'язаний на майстерні в Коломиї. Олексій показує, як виготовляють авторське литво, фурнітуру, елементи зі сталі, дерева та шкіри. До слова, у роботі залучена вся сім'я майстра.
Батьки закривають все, що стосується шкіри, дружина закриває повністю інтернет, всі замовлення, окрім військових. Донечка моя допомагає з лазерним гравіюванням, син чекає, поки виросте.
Олексій Ровдо продовжує наполегливо працювати, розвивати власну справу і допомагати Зе Се У. Його роботи часто беруть участь у різноманітних аукціонах. До прикладу, нещодавно у Коломиї набір авторських шампурів пішов з молотка за вісімдесят тисяч гривень, ніж за шістдесят тисяч. В результаті сто сорок тисяч гривень вже скоро конвертуються у конкретну допомогу війську. Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк, програма «Події», ен те ка.
Благодійний ярмарок для підтримки Збройних сил України. У Коломиї діти збирали гроші для наших військових. Вихованці недільної школи, яка діє у храмі святих рівноапостольних Константина та Єлени Православної церкви України, продавали сувеніри та смаколики, а зібрані гроші передали волонтерам.
Пані Олександра разом із дітьми напекла пряників для благодійної мети.
Ми з дітьми змогли напекти пряників для того, щоб організувати ярмарку, щоб допомогти своїми силами, можливостями для Зе Се У, ну і підтримати наших воїнів. Ми дякуємо їм безмежно.
До організації благодійного ярмарку долучились усі вихованці й викладачі недільної школи, яка працює у Коломиї при храмі святих рівноапостольних Костянтина та Єлени Православної церкви України.
Ми дуже раді, що нас щось купують. Ми дуже хочемо допомогти нашим Зе Се У.
Ми раді, що маємо змогу хоч трохи долучитися до перемоги.
Ми підтримуємо Україну і чекаємо перемоги.
Діти не лише спільно з батьками випікали смаколики, а й власноруч виготовили різні речі – малюнки, плетені браслети, сумки, прикраси.
Оце все, що у вас у руках, ми послемо нашим воїнам. Хай вони надіються, люблять, вірять, кохають, не бояться, мріють і не зупиняються при захисті нашої держави.
Дітей підтримали парафіяни та усі небайдужі.
Я, як дружина військового, розумію, як є важливо для нас Організовувати такі благодійні ярмарки, тому що ми розуміємо, що кожна гривня є важлива, і завдяки цій гривні ми можемо зробити багато всього.
Приємно бачити ваше прагнення допомогти нашим воїнам, допомогти нашій армії.
Діти, ви класні, ви чудові, ви неймовірні. Без вас цього було б всього не було.
У підсумку зібрали понад п'ять тисяч гривень. Їх передали Миколі Остафійчуку, представнику волонтерської організації «Військові капелани Карпати», яка активно співпрацює із міжнародною організацією Jeeps for Peace.
Щиро дякую вам за ярмарку, щиро дякую вам за, за такі щирі серця, які будують майбутнє нашої держави.
А син стоїть на двох протезах ще й без правої руки. Старожили села Рудники виконали давню пісню. Жінки, найстарші з яких дев'яносто п'ять років, розповіли, що цю народну баладу співали ще їхні батьки. Наголошують, це дуже емоційно важка пісня, а у час сучасної війни її виконувати іще важче. Вона називається «Край села стоїть хатина» і, кажуть виконавиці, є свідченням того, що українська пісня вміє говорити про найстрашніше просто і чесно. Цей запис не просто спів, а вічний оберіг правди. Слухайте, пам'ятайте, поширюйте.
Край села стоїть хатина, похилилася вона, а в ній живе стара Ярина, одинока і сумна, а в ній живе стара Ярина, одинока і сумна. Вже три роки як забрали її сина Василя. Ой, ждала, ждала мати сина, і надія пропала. Ой, ждала, ждала мати сина, і надія пропала. Раз увечір вже пізненько, як заснуло все село, а до Ярини потихенько хтось застукав у вікно, а до Ярини потихенько хтось застукав у вікно. Раптом двері відчинились, Хто це, хто це, хто це є? А син стоїть на двох протезах, ще й без правої руки. А син стоїть на двох протезах, ще й без правої руки. Мамо, ти синочка ждала, подивися, ось це я, чому стоїш, ще не впізнала свого сина Василя. Чого стоїш, ще не впізнала свого сина Василя.
Такий час.
Тепер страшне, тепер не можеш дивитися той телевізор і не можеш дивитися.
Мами чекають сина і не можуть дочекатися. Одні дочікуються, одні в полонах і не можуть дочекатися, коли сини повернуться. А деякі мами навіть і не дочекаються своїх синочків. Така наша судьба наших дітей, онуків і правнуків, які воюють зараз на війні.
На сьогодні все. Нагадую, що ці та інші новини ви можете переглядати на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та слухати в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Тож побачимось. Хай щастить і до зустрічі.